Змеиный остров, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль.
Саме ця фраза, яку довго приписували морському піхотинцю Роману Грибову, двадцять четвертого лютого стала відповіддю російському крейсеру «Москва» на пропозицію здатися.
Нам правда, разом ми переможемо. Слава здорово витримав, і він буде прикладом уже для наших українців.
За кілька днів цю фразу повторили грузинські моряки, які відмовилися теж співпрацювати з екіпажем російського судна, що просило про допомогу.
І
С вами говорит старший помощник капитана с Грузии. И мы не будем снабжать ваш пароход. Русский корабль.
шостого січня на сайті словника сучасної української мови та сленгу «Мислово» повідомили, що саме ця фраза стала словом дві тисячі двадцять другого року. Вираз, по суті, є рімейком української національної ідеї, сформульованої Лесем Подерв'янським ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Найширше використання цього та інших ненормативних висловів усіма шарами суспільства демонструє трансгресію суспільних норм, характерну для війни, пояснюють у «Мислово». До речі, фраза «русскій воєнний корабль іді» перегнало слова біженці, Зе Ес У, геноцид, волонтер і навіть «доброго вечора ми з України», які теж претендували на звання «Слово дві тисячі двадцять другого року».